Вітаю вас! З вами Раїса Іванівна і ми вчимо тригонометрію. Сьогодні ми з вами поговоримо про властивості тригонометричних функцій. На минулому уроці ми пригадали, що є функція взагалі, що є функція тригонометрична числового аргументу. І е, якщо ви уважно попрацювали над теорією і практикою, то сьогоднішній урок теж вам буде зрозумілий. Ну, якщо ні, то треба повернутися. І так, йдемо вперед. Властивості, про які ми будемо говорити. Перше – це знаки тригонометричних функцій. Ви виконували завдання на минулому уроці, тож зараз дуже легко будете сприймати цю інформацію. Ми говорили, що якщо взяти точку на одиничному колі, то вона має координати. Першу абсцису косинус альфа, а другу синус альфа. Якщо е, маємо кут повороту альфа, то тоді стає зрозумілим, що оскільки синус альфа – це y координата, а в першій півплощині, в першій другій чверті y додатній, то тут синус додатній. В нижній півплощині y від'ємний, відповідно, і синус третій, четвертій чверті від'ємний. Аналогічно з косинусом іксова координата абсциса точки на одиничному колі додатня, так, в першій і в четвертій чверті, і від'ємна в другій і третій чверті. Знаки тангенса і котангенса. Можна використовувати лінію тангенсів-котангенсів, простіше використовувати інформацію про те, що тангенс альфа дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа, а котангенс альфа – це косинус альфа поділити на синус альфа. Тоді виходить, що плюс поділити на плюс буде плюс. Так же і для котангенса. Плюс поділити на плюс буде плюс. І так по кожній чверті. Плюс на мінус – мінус, мінус на мінус – плюс, мінус на плюс, плюс на мінус – все одно мінус. Тобто знаками тригонометричних функцій легко розібратися і навіть якщо немає перед очима інформації, легко це все встановити, якщо у вас є в голові логіка процесу. Наступне поняття – парність, непарність. Взагалі, яку функцію називають парною, якою не, яку непарною, і як дізнатися, парна вона чи непарна. Якщо говорити про формулу, то y від мінус х дорівнює y від х. Така функція парна.
Якщо при підстановці замість х мінус х і перетвореннях, які були у функції, це якісь математичні дії, мінус вискакує наперед, і ми маємо y від мінус х дорівнює y від х з мінусом, то це функція непарна. Якщо в результаті цих перетворень ми отримаємо ні те, ні те, то функція ні парна, ні непарна. Це як дізнатися парна, непарна по формулам. Як дізнатися парна функція чи непарна по, е, візуально, по графіку. Парні функції на графіку ви побачите симетрію відносно осі y. Наприклад, це парабола парна функція. Відображення правої півплощини і лівої співпадають. Так? Графік симетричний відносно осі y. Ці функція парна. Прикладом непарної функції є кубічна парабола. Симетрія відбувається відносно нуля. Кубічна парабола – це функція непарна. Тепер перейдемо до тригонометричних функцій. Це інформація взагалі про будь-яку функцію. Ми можемо зробити висновок про косинус, що це функція парна. Якщо ми візьмемо косинус від мінус альфа, то у них буде і у косинуса альфа, і у косинуса мінус альфа однакова абсциса. Функція парна. Якщо говорити про синус альфа, то це плюс альфа, а це мінус альфа. Вони мають протилежні координати, якщо на однаковий кут виконати поворот в додатньому і в від'ємному напрямку. То синус функція непарна. Відповідно, оскільки тангенс і котангенс – це відношення синуса до косинуса, косинуса до синуса, то ми маємо і тангенс, і котангенс функції непарні. Поняття періодичності. Взагалі, яку функцію називають періодичною? Функцію називають періодичною, якщо при додаванні в аргументі певного числа або при відніманні в аргументі певного числа ми маємо таке саме значення функції. Ви бачили орнамент, український орнамент. Він має якийсь певний рапорт, і далі цей рапорт повторюється через певний такий проміжок І ми бачимо періодично повторюючийся рисунок. Синус і косинус будуть мати ті ж самі значення при повороті на триста шістдесят градусів, на два пі. Тож функції синус і косинус мають період два пі. Тангенс і котангенс буде повторюватися через період, що дорівнює пі. Тож висновок. Синус альфа плюс два пі ка, к просто ціле число, дорівнює синусу альфа. Великий кут завжди можна подати у вигляді меншого за допомогою витягування звідти періода. Синус великого кута буде дорівнювати синусу маленького, якщо альфа плюс два пі ка тут написано. Аналогічно косинус альфа плюс два пі ка дорівнює косинусу альфа. Ну, детально подивимося на прикладах, я покажу. Для тангенса і котангенса виконуються рівності. Тангенс альфа плюс пі ка дорівнює тангенсу альфа, котангенс альфа плюс пі ка дорівнює котангенсу альфа. К, повторююсь, це ціле число. Розглянемо на прикладах, як ця інформація, про яку ми зараз з вами говорили, використовується. І так, користуючись періодичністю, парністю і непарністю тригонометричних функцій, знайдіть. Перше. Синус двадцять один пі ділене на два. Давайте ми з вами двадцять один пі поділимо на два. Що у нас вийде? У нас вийде ціла частина десять пі, двадцять поділити на два, і ще плюс один пі поділити на два. Період синуса два пі. Отже, ми маємо десять пі – це п'ять, к коефіцієнт, помножити на два пі, плюс пі навпіл. Тобто ми п'ять разів обернулись навколо кола і прийшли в ту саму точку, що і синус пі навпіл. Синус дев'яносто градусів, знаємо, дорівнює один, а значить і синус двадцять один пі ділене на два дорівнює один. Зрозуміло? Косинус мінус чотириста п'ять градусів. Косинус функція парна, отже, косинус від мінуса альфа дорівнює косинусу альфа.
Оскільки тут поданий кут в градусах, ну так і будемо працювати в градусах. Період косинуса два пі або триста шістдесят градусів. Витягнемо звідси триста шістдесят градусів. Скільки залишилося? сорок п'ять. Правильно? Один оберт навколо кола і ще сорок п'ять градусів. Тож це дорівнює косинусу сорока п'яти градусів, і, як відомо, це корінь з двох поділити на два. Третє. Тангенс шістнадцять пі третіх. Давайте ділити шістнадцять пі на три. Це буде п'ять цілих пі і одна третя пі. У тангенса період пі, п'ять разів пі пройшло, отже тангенс дорівнює цей, то тангенсу пі ділене на три, тангенсу шістдесяти градусів. Це корінь з трьох. І останнє четверте, котангенс мінус п'ятсот сімдесят градусів. Котангенс функція непарна, мінус вискакує наперед. Розпишемо, скільки тут вміщується пі. Пі – це сто вісімдесят градусів, так, період котангенса, здається, три рази вміщується. Давайте перевіримо. нуль, три вісім – двадцять чотири, два запам'ятали, три плюс два – п'ятсот сорок. п'ятсот сорок градусів. п'ятсот сорок градусів – це у нас три періода котангенса. І плюс скільки? І плюс тридцять градусів. три помножити на сто вісімдесят – це період, плюс тридцять градусів. В процесі цих перетворень не загубіть мінус, це важливо, бо буде помилка. І котангенс тридцяти градусів точ такий, як тангенс шістдесяти, тобто корінь із трьох. Ось так при розв'язуванні вправ ми використовуємо періодичність, парність і непарність тригонометричних функцій. Сподіваюся, що тепер вам легко сприймати цю інформацію на прикладах. Ще один приклад. Знайдіть найменший додатний період кожної з заданих функцій. Для синуса альфа і косинуса альфа ми сказали, що найменший період два пі. А якщо ми будемо мати синус k помножити на альфа або косинус k помножити на альфа, то найменший додатний період буде дорівнювати два пі ділене на модуль k.
Для тангенса і котангенса k помножити на альфа, да? Відразу k помножити на альфа. Найменший період буде додатній. Π ділене на модуль k. Взагалі для будь-якої функції періодичної, якщо вона періодична, то найменший додатній період буде дорівнювати її період, найменший додатній, ділене на модуль цього коефіцієнта. Взагалі для будь-якої періодичної функції. Ну, а тепер ідемо, подивимося завдання. Що тут? Y дорівнює косинус два ікс. Тоді найменший додатний період буде дорівнювати у косинуса два пі поділити на модуль два. два дорівнює π. Друге. Y дорівнює тангенс п'ять ікс. Найменший додатний період для тангенса π ділене на модуль коефіцієнта, на модуль п'ять. п'ять. Все. Третє. Y дорівнює синус х ділене на три. А, <clears throat> Найменший додатний період дорівнює два пі поділити на модуль k. А який тут коефіцієнт х ділене на три? Можна так написати: синус одна третя множене на х, правда? одна третя – це коефіцієнт, ось він. Я напишу ділення, ну, дробову риску, ділення крапочками, щоб вам було зрозуміше. Дві крапочки. Поділити на одну третю. З курсу шостого класу нам відомо, що ділення на дріб заміняють множенням на обернений. Перевернули догори ногами. І множимо тепер два пі на три – шість пі, і поділити на один – шість пі. Зрозуміло? Четверте. Котангенс трьох ікс. Це дуже легко. Ой. Дорівнює пі трьох ікс. Пі поділити на три. Так? А п'яте y дорівнює косинус два ікс на п'ять. Давайте сприймати як y дорівнює косинус дві п'ятих х. Таким же чином ми напишемо період два пі поділити Поділити на дві п'ятих або помножити на п'ять других. два помножити на п'ять і поділити на два. І на пі. п'ять пі. Сподіваюсь, зрозуміло. Угу. Так, ну і ще один приклад про періодичність. Нам дані картинки, графіки, і нам треба продовжити цей графік на відрізок мінус два те, три те. Ну, я беру першу картинку. Значить, що таке періодичність, я вже сказала. Оцей графік, оця частинка графіка повторюється праворуч і ліворуч скільки завгодно разів через період t. Ну, так продовжимо. три те вправо. Так, тут у нас t, тут у нас два те, а тут у нас три те. І вліво продовжимо два рази мінус t, мінус два те. Нескладно. Беремо частинку графіка, що відповідає періоду, і повторюємо її стільки разів, скільки просять, скільки потрібно. Зрозуміло? Ну, а три малюночка я вам даю на е, тренування. Що вам треба зробити? Взяти оцю частину графіка на періоді і повторити вправо три рази, скільки тут? Два рази вправо і, три, і два рази вліво. Да, на цьому проміжку. Зрозуміло? Добре. Навчаємося, тренуємося і досягаємо успіху. Я щиро вам бажаю цього. До зустрічі!